Якось перед концертом ти сказав, що все ти зав'язуєш з творчістю, не хочеш більше тим займатися. То були просто песимістичні такі ноти, пов'язані з тим, як організовувався концерт, чи ти поміняв думку, чи ні? Бо я чую вже в теперішньому часі, що я пишу, вірніше, я записую. Тобто ти вже, напевне, відмовився все.
Мирослав, <laughs> було таке. Коли ми стали організовувати цей концерт, я бачу, боже мій, вся надія на квитки, і в мене закралася думка. Ви вірите, друзі, я правду говорю. А можливо, я не те пишу. А можливо, воно взагалі не потрібно людям. Бо є вся оцінка творчості людини, це не куплені люди, що їх там десь з заводів, з фабрик зігнали, бо так треба, чи як. А це просто прийшли люди в касу, які дали свої кровні гроші, заплатили, щоби послухати музику. І ось коли був переповнений зал, ви знаєте, воно з однієї сторони відлягло, в душі відлягло така думка, що, безперечно, я знаю, що потрібно писати. Я це розумію. Ну, був розпач, признаюся, бо це правда. Зараз, на даний момент, я би хотів трішки відпочити, бо дуже емоційно цей концерт взагалі-то був присвячений моїй донечці. 22 жовтня це було день народження моєї Христушки. І знаєте, що ще я мав дитині зробити? Так, молитися, запалити свічечку. Але ще хотілося подарувати моїй дитині цей вечір, ці пісні, цих співаків, щоб вона відчула, що татко за нею сумує, що я завжди з нею.